Терористка-смертниця підірвала себе в поліцейській дільниці в історичному районі Стамбула, убивши одного офіцера і поранивши іншого. Свідки повідомляють, що шахідка перед вибухом говорила англійською, але наразі її особу і громадянство не встановлено. Відповідальність за теракт досі ніхто на себе не взяв. Однак вибух стався менше ніж за тиждень після того, як ультраліве угрупування Революційна партія Фронт визволення народу взяла на себе відповідальність за те, що її активісти кинули гранату у поліцейську дільницю поблизу резиденції голови уряду у Стамбулі. Туреччина останнім часом все більше стикається із загрозами безпеки. Деякі з іноземних бойовиків, які прибули для підкріплення армії самопроголошеної терористичної ісламської держави у сусідній Сирії та Іраку, прийшли з території Туреччини. Існує загроза, що банди, які отримали зброю, почнуть повертатися тим самим шляхом, що прийшли, і вдарять по турецькій землі. Іншу стурбованість викликають заворушення на південному сході курдської частини Туреччини, де в останні тижні відбулися зіткнення між членами курдської ісламістської партії та молоддю. Напруження пов'язують із забороною курдської робочої партії, яка також здійснювала теракти у містах у минулому.